Я, коротше, нарешті добрався до відео, де Бігус показує СБУшників, які за ним слідкували, розказує і показує, наскільки вони були некомпетентні, як вони світили обличчями в камери, там, як вони світили свої номери телефонів. І реально там, ну, професійністю і не пахне. Для мене СБУшник – це реально еліта нації. Тобто там десь є якісь поліцейські і так далі, ну це таке собі. А СБУшник – це кращий з кращих, який виконує там реально завдання спецури, це там ЦРУ, ФБР і наші СБУшники, от в моєму мізку вони були реально крутими чуваками, там на рівні нереально крутих чуваків. Але у нас виходить так, що СБУшники у кількості 30 людей слідкували за журналістами і зробили це настільки погано, що, коротше, журналісти їх викрили, показали їх обличчя, показали їх на всю країну. І щоб ви розуміли, наскільки все погано, ці СБУшники з Департаменту захисту національної державності. Ну, ви будете ще задавати питання, як російське ФСБ засунуло ці свої щупальця настільки глибоко в нашу країну. Тому що у нас в департаменті захисту національної державності, я зараз покажу вам, от такі от СБУшники.
Знайомтеся, це наш Ігор. Так, його дійсно звати Ігор. Тут без бороди, але брови, ох, ці брови. В паспорті записаний як Кравченко. Також була підписана дитяча сторінка ВК. А далі Ігор виріс і пішов шифруватися. В новішому, але вже закритому профілі ВК він назвався Ігор Київський. У сервісі для розпізнавання телефонних номерів підписав себе як Князь Великий. Але набагато цікавіше, як його справжній постійний номер мобільного підписали інші люди. Присядьте, список довгий. Ігор, Служба безпеки. Ігор, СБУ. СБУ, Кравченко Ігор Борисович. Ігор Кравченко, СБУ, клоун.
І, коротше, виходить, що у нас в СБУ Ігорі клоуни. І, ну, 30 років цієї від'ємної селекції, коли реально, ну, найкращі просто виїжджали. Тому що там, ну, я не знаю, як попасти в СБУ. Тому що коли я був там молодий і здоровий, попасти там, ну, не знаю, в прокуратуру, в СБУ і там в інші органи, можливо було лише через знайомство. В тебе там тато СБУшник, ну і ти будеш СБУшником. Там, в тебе тато, бо мама суддя, ти будеш суддею. Так само з прокурорами і так далі. І реально те ж саме з депутатами. І тепер у нас оце все, що залишилось, Ігорі клоуни. Якщо ви про це подумаєте, то цей Ігор СБУ клоун, це, судячи з цього, ще й найкращий з тих, що були. Тобто все настільки погано, що цей чувак – це один з найкращих, який зміг попасти в СБУ. Тобто це не найгірший, це от найкращий з того, що є, найкращий з того, що залишилось.
І у нас держава продовжує цю політику і зараз на те, щоб щемити людей. Ну там приймає законопроекти, щоб щемити от не цих чуваків, які розбирали там країну і крали все з неї. А країна приймає закони, згідно яких ми щемимо найкращих і робимо так, щоб вони виїжджали і ніколи не поверталися. І це не змінюється. Ми це бачимо за останні 5 років. Якщо ви мені хочете, то назвіть, напишіть в коментах хоча б один закон, який би покращив життя нормальних людей. У нас нові обличчя в владі – це просто чуваки, які, ну, крадуть, так і старі. І тоді, якщо ми подивимося там у нашу владу, на наших депутатів, то у цих депутатів зв'язки з попередньою владою. Ну, ви всі ці прізвища знаєте, всіх цих людей знаєте, не буду про це розповідати. І це Департамент захисту національної державності. У нас тут є Ігор СБУ Клоун. Це якась країна Ігорів. Ну, якась країна Ігорів, де немає нормальних чуваків, яких би можна було взяти в СБУ. Або ті, які нормальні, вони просто звалюють к чортовій матері, і все. Давайте тепер послухаємо, як реально цих чуваків викрили. Тобто, як журналісти, які виходить так, що крутіші в нашій країні за СБУшників, вичислили цих СБУшників.
Щоб закрити цей блок, як вам вдалося встановити всіх фігурантів стеження?
Я ж в відео сказав, редакція добре робить свою роботу.
Не хочеш розширити?
В сенсі.
Ну, тобто більш детально пояснити, як вам вдалося, саме механізм роботи.
Так там практично, ну, покроково просто розписано. Ну, дивись, якщо в тебе є, значить, обличчя, прям відео, телефони, <laughs> маршрути. Ну, якщо в тебе є дуже багато інформації, то не встановити доволі, типу, складно. Come on, просто приїхали під цей, знову ж таки, там, це в фільмі. Приїхали під найближчу кав'ярню і почекали.
Тобто, ну ви розумієте, тобто чуваки ці СБУшники в кількості там до 30 чоловік ходили по цій приватній власності готелю, по приватній території готелю, світили обличчями в усі камери, там вони не були в кепках, вони не були в якихось окулярах, вони носили один і той же одяг декілька днів підряд. Тобто, ну як я представляв собі СБУшника? Я представляв СБУшника це як якогось там матьорого чувака або там жінку, в яких 7-11 комплектів одежі, вони це все, коротше, міняють, ходять в капюшонах, я не знаю, в кепках. Ну, може, вони просто в житті якось ходять по-другому, коли ходять в офіс, але коли ти йдеш на діло, ну у нас реально, у нас бандити поводяться і закривають своє обличчя краще, чим ці СБУшники.
Тобто виходить, що у нас журналісти крутіші за СБУшників, бандити крутіші за СБУшників. Ну, я не хочу там образити взагалі всіх СБУшників. Є реально матьорі, чіткі СБУшники, які виконують завдання там на фронті і там в тилу ворога і так далі. Там реально круті чуваки. Але оце в тепленькому департаменті захисту національної державності М, де М це медіа, там Ігорі. Там Ігорі, де просто, ну, бездарі повні. Чому не можна там вислати на діло, слідкувати за бігусом, ну там два СБУшника. Одного буде рюкзачок з камерами, другий просто буде там все менеджити, ходити в капюшоні, поставити ті камери, там, тоді їх винести, все, там, ну, дві людини достатньо. І мені здається, що цей департамент захисту національної державності, він знаючи, наскільки в нього довбні в СБУ, вони подумали, що, ну, два СБУшники не справляться, відправимо 30. А такі 30 облажались. Ні, ну, в мене просто немає слів. І реально, і цим чувакам, ці чуваки мають протистояти ФСБ. Ну, в ФСБ там також не все добре, там оці є ті шпілі солсберійські, Петровий Баширов, чи як їх там звати. Тобто єдине, що радує, що у нас Ігорі, а у них Петровий Баширов. І ці, я не знаю, навіть товпа довбнів з однієї сторони, товпа довбнів з іншої сторони намагаються протистояти один одному. А тепер, ну і знову, <laughs> давайте просто відкрию статтю. Знову, якщо ми трошечки покопаємо, то голова, чи як то там призначив уповноважений британський контроль. Ну, коротше, голова цього відділку захисту національної державності Роман Семенченко, його на посаду призначив Зеленський в 2019 році. Я не знаю, чи знав Зеленський цього Романа Семенченка особисто, коли він його призначав, чи просто там його підставили, я не знаю, Єрмак написав прізвище, дав Олександровичу на підпис, і Володимир Олександрович просто підписав, не задумуючись. А тепер, як оце все сталося, чуваки облажалися, Зеленський звільнив начальника департаменту, звільнив Романа Семенченка. А що буде з Романом Семенченком? Що буде з Ігорем? Що буде з тими 30 СБУшниками, які облажались? А нічого. Тому що як працює в нас держава, і реально, ну, людям, які голосували за Зеленського, хотілося цих змін. Люди хотіли змін в тому плані, що у нас СБУшник виконував завдання з 2019 року, і коли ніхто там не облажався ні разу, ніхто там про них не чує, я не знаю, за ким вони ще слідкували, може за Портніковим слідкували ці ж самі люди.
Тобто ніхто їх не міг піймати на гарячому, і нормально все було. А тепер їх піймав Бігус на гарячому, і Зеленський просто звільнив. Без пояснень, без нічого. Тобто він взяв і звільнив просто СБУшника там. І зараз нам з усіх, я не знаю, з усіх YouTube-каналів, там всякі Наталії Мосійчук розказують, що от оцей, типа, СБУшник, він знаходиться під якимись там справами кримінальними, некримінальними, хтось там щось розслідує. Так давайте подивимося в реальність, нічим це розслідування не закінчиться. Тупо всі забудуть і все. Ну це, от реально це так працює в нашій державі. Тобто я назначаю в 2019 році чувака, чувак облажався, я його звільняю, а які у нас в результаті наслідки для чувака? Та він десь стане там замначальником не СБУ або ДБР якого-небудь, або НАЗК. І все. А тепер, ну, я зіслався вже на Портнікова. Давайте от ми всі розуміємо, що просто СБУшник в департаменті захисту національної державності не може просто взяти, стати і піти слідкувати за кимось. Просто тому, що, я не знаю, йому якось сумно або нічим зайнятися.
Що ніколи в історії ані Комітет державної безпеки Української РСР, ані Служба безпеки України не визначали осіб, за якими вони здійснюють зовнішнє спостереження. В радянський час це визначалося в відповідних відділах Центрального комітету Комуністичної партії України, який, як ми знаємо, знаходився на вулиці Серго Орджонікідзе, потім перейменовані вулицю Банкову. Там та ж сама будівля, і в цій самій будівлі практично ті ж самі люди, тільки старші трішки, визначали, за ким має ходити Комітет державної безпеки УРСР. За дисидентами там, за якимись ще людьми. І, до речі, їх теж
Або за Портніковим і за Бігусом. Ну от, і тепер Зеленський, ну знову, ну ти сам собі, коротше, прибиваєш рейтинг до підлоги настільки сильно. Ти назначив чувака Семенченка головою цього департаменту. Цей чувак облажався, ти просто взяв його, звільнив. Ну, може трошки пояснень. Я розумію, ніхто там під час війни, ні в кого нема там такого імунітету від слідкування від СБУ. Ну, тому що будь-яку людину, не знаю, можна в чомусь запідозрити, піти і перевірити і так далі. І там Бігус, ну, не виключення. Я ж не знаю, як звичайна людина, чи Бігус там колаборує з росіянами, чи ні. Може, там була якась наводка у СБУ там на Бігуса, щоб перевірити, чим вони займаються, що вони роблять. Ну так вийди, так ти нам і скажи, ну там у нас була наводочка, ми вирішили там подивитися чи прослідкувати за Бігусом, що вони там планують. Нічого не знайшли, коротше, і типа все нормально, наші просто люди, СБУшники облажались, і ми, коротше, розуміємо, ми вибачаємося і так далі. А так все на миші я назначив, на миші я звільнив, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив. А ви там, людоньки, ви дебіли.
Ви сидіть, коротше, ото в своїй Україні, і ми будемо вас далі щемити цими законами про мобілізацію. Хто ви такі, щоб ми вам щось розповідали? Ви ж просто люди, ви раби, а ми, коротше, а ми тут Зеленські, ми тут Семенченки, ми тут Єрмаки, ми тут СБУшники.